Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Дівчинка красива та до роботи лінива». Марина Павленко «Хатка для Нехайка». Ми читаємо продовження. Час уроку вже настав. Сядьте рівно всі, будь ласка, бо у нас є безліч справ, поспішає в гості казка. А з казкою ми зустрічались не раз, і знову вона завітала до нас. Попрацюємо над чистомовкою. Ав, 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 не лови гав. Ва, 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 книжка нова. Ву, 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 вип'ємо каву. Ув, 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 новину почув.
Привіт, я Логокіт. Хочеш чітко вимовляти усі звуки? Тоді повторюй за мною.
Розім'яли свою артикуляцію. Язичок працює добре, звуки вимовляємо чудово. Ми будемо вдосконалювати навички виразного читання сьогодні на уроці і дочитаємо казку «Хатка для Нехайка». Давайте з вами пригадаємо, з чого починалася казка.
Хатка для Нехайка. Із книжки «Півтора бажання». Скорочено. Марина Павленко. Софійка вже величенька, і мама доручає їй прибирати в хаті. Дівчинка ніби й старається, та надовго її не стає. Там ганчіркою шурнула, тут віником змахнула, вже наче й зморилася. І чи то ноги тремтять, чи то голова поболює. Сяк, так, зі стелі павутину зняла, а до кутків руки не доходять. Як-небудь замете сміття, дещо на совок забере, а решту під шафу. Хто там помітить? Мама й справді по закапелках не заглядає. Знай, нахвалює доньку, помічниця росте, а Софійка рада. Так вона і привчилася. Віником шур, шур та в куточок під шафу. Одного разу теж так підмела, раптом з-під шафи горошинка викотилася. Дівчинка хотіла її підмести, але та сама назад, під шафу, поторохтіла й заспівала. Перинка з павутинок, подушка з порошинок. Ой, мабуть, я перевтомилася, подумала дівчинка та й побігла відпочивати. Минає день, другий. Знову не встигла домести до порога, як з-під шафи цілий горішок. Тільки націлилася віничком, а горішок назад покотився. Перинка з павутинок, подушка з порошинок, почулося дівчинці. Ой, це я знову переморилась, бо знову привиджується. Кілька днів Софійка не бралася за віник, відпочивала, а потім знову заходилася порядкувати. Раптом з-під шафи викочується щось завбільшки з яблуко і пританцьовує. Перинка з павутинок, подушка з порошинок. Під шафою оселя, живу собі веселий. І вже добре бачить Софійка, що то не яблуко, а маленький кругленький чоловічок. Та такий не чупара, одяг брудний і сам замурзаний. Уже мав під шафу шаснути. Софійка вхопила його. Ти хто? Нехайко, весело блимнув оченятами.
Що ти робиш у мене під шафою? Не в тебе, а в себе. У мене під шафою хата. А де ти взявся? Дивувалася дівчинка. З порошинки. Якщо її довго не чіпати, сміттячком зверху добре вкутати, то й народжується хлопчик Нехайко. А скоро ще й братиків матиму. Братиків? Аж похолола дівчинка.
Так, на цьому ми закінчили читати минулого разу. Послухаймо продовження. Не рада? Але ж це ти нас розвела, обурено пирхнув Нехайко і вмовк. А що ти їси? Спитала дівчинка. Усе, що зі столу падає. Та найбільше люблю сміттячко, пилюку. Подивувалася таким словам Софійка, спробувала погратися з Нехайком. Не сподобалось. Лиш ворухнеться, пилюка з нього так і сиплеться. Нехай краще сидить під шафою і носа свого не показує. І побігла на вулицю, там цікавіше. Наступного ранку Софійка взялася за віник. Кругом позамітала, а під шафою... Ох, на що ж його так надриватися, нехай вже колись. Тут виглянув Нехайко. Мій будинок на сухому, славно жити мені в ньому, маю сміття на обід, проживу до сотні літ. Десь за тиждень дівчинка взяла віника, думала до шафи, а з-під неї Нехайко, сміттячком щодня вечеряю, он яке у мене черево. Ой, не виберуся з хати, бо зробилась тіснувата. Нехайко, виявляється, застряг. Висуває то ноги, то голову, а вилізти ніяк не вилізе. Софійка щосили потягнула його за брудний комірець і таки врятувала. Ух, дякую, сказав чоловічок, уже схожий на кавунчик. Негайно ж переселяюся під ліжко, а ви, братики, перебирайтесь у мою оселю, гукнув комусь на верхню полицю. Із усіх запилених і заснованих павутиною шпаринок почали викочуватися хлопчики-горошинки. Лише тепер зрозуміла дівчинка, що накоїла. Ще гляди, її з мамою нехайки з хати виживуть. Відтоді, що б не робила, завжди робила на совість і до кінця. Ніколи вже не казала, нехай собі. Чисто в хаті. Мама доньку хвалить, не нахвалиться. Запрошую вас на фізкультхвилинку.
Бу! Відчуваю в тілі втому, настрій так собі. Знайомо? Коли все Тебе навколо просто бісить. Так. Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах, все, тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу, і знаєш що? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Відчуваєш в тілі втому, як це все мені знайомо? Коли все тебе навколо просто бісить. Так. Знайомо? Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах, все, тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу, і знаєш що? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Казково. Мені казково. Так, інколи просто не вистачає сил триматись. Життя прекрасне, але часто втома псує настрій. Пропоную рятувати себе самостійно. Глибоко вдихни і повторюй за мною. Я виглядаю як казково, вітер в обличчя так. Казково, все буде, знаєш як. Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково! Мені казково! Казково! Мені казково!
Поставте відео на паузу і перечитайте продовження казки. Сторінка п'ятдесят п'ятдесят один. Які епізоди викликали в тебе усмішку? Що головне хотіла сказати авторка своїм читачам? Доведи, що цей твір – казка. Чому це казка? Так, бо є казковий герой, який живе під шафою. Так, насправді, такого чоловічка немає, але ж Казка, але в ній є натяк на щось, так? Далі творча хвилинка. Побудьте художниками, намалюйте Нехайка, яким ви його уявляєте. Ваше домашнє завдання – навчитися виразно читати казку. Сторінки сорок дев'ять п'ятдесят один. Якщо ви не встигли домалювати, поставте відео на паузу і закінчіть свій малюнок. В кінці уроку емоційна ромашка. Дайте відповіді за допомогою цеглинок, як у вас все вийшло. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!